Всесвітні та європейські тижні імунізації відбудуться в Україні до четвертого травня. У рамках заходів інфекціоністи та епідеміологи будуть нагадувати про необхідність щеплень. Яка ситуація із імунізацією населення Хмельницької області та які зміни чекають на національний календар профілактичних щеплень, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові!» І представляємо нашу гостю. Це Олена Козар, завідувачка відділу імунопрофілактики Державної установи Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Тож, пані Олено, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Олено, перш ніж ми будемо говорити з вами фактично про тижні, тому що є і світовий, і європейський тиждень імунізації. Розкажіть, будь ласка, щодо самого поняття імунізація, чи тотожне воно до слів щеплення і вакцинація?
Імунізація – це є безпечний і ефективний спосіб захисту наших дітей та дорослих від вакцинокерованих інфекцій та їхніх ускладнень. Тобто імунізація, вона створює такий захисний бар'єр саме від інфекційних хвороб.
Олена Володимирівна, коли ми говоримо про імунізацію, то мова йде про щеплення суто від тих хвороб, от, які є інфекційними.
Ми говоримо саме від вакцинокерованих інфекцій, тобто якими, як ми кажемо, можемо ніби управляти. Давайте скажемо так, що на сьогоднішній день є наказ Міністерства охорони здоров'я номер п'ятсот дев'яносто п'ять, там є десять інфекційних захворювань, від яких обов'язково потрібно щепитися. Давайте я їх вам озвучу. Це гепатит Б, туберкульоз, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, паротит, краснуха. Від цих даних інфекцій обов'язково потрібно зробити щеплення. І доросле населення через кожних десять років від дифтерії та правця. Тобто ці всі щеплення забезпечує вакцинами безкоштовними наша держава.
Наскільки йдуть на контакт дорослі, тому що фактично від дифтерії, правцю, так, це щеплення, яке є фактично обов'язковим, так, для дорослих, тому що решта стосується все ж таки дитячого населення.
Так, у нас таких проблем, як би сказати, з дитячим населенням немає. Найбільша проблема – це є доросле населення, де наші люди ем, завжди ем, вважають ем, або слухають своїх там друзів, братів, сестер, або, як то кажуть, відкладають на завтра день для того, щоб не проводити свої щеплення. Тобто є дуже багато в дорослих причин для того, щоб не піти і не щепитися. Проте з дорослим населенням, не тільки в нашій області, але й в цілому по Україні проблеми існують. Тому я не можу сказати, що дуже сильно дорослі йдуть на контакт. Але хочу сказати, що Процес проходить, вакцинація покращується, і доросле населення в тому числі.
Хочу, до речі, навести інформацію до відома глядача, що за даними ВООЗ, вакцинація дозволяє щорічно запобігати від двох до трьох мільйонів випадків смерті.
Так, саме так. Так, звичайно, це є е, оприлюднена інформація Всесвітньої організації охорони здоров'я, так само Міністерство охорони здоров'я інформує, що у нас не тисячі, а мільйони людей в світі захищаються саме вакцинацією від інфекційних хвороб.
Це Пані Олено, з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні триває війна, російсько-українська війна. Ми вже фактично три роки маємо війну повномасштабну. Яким чином організовується процес імунізації населення в, під час воєнного стану?
Е, ну, е, сам процес організації як до війни, так і під час війни, він не змінювався, він не призупинявся і проходить в звичайному режимі. Тобто щорічно первинна ланка формує свій обсяг профілактичних щеплень, складає його і на протязі року виконує. Проте є велика проблема саме у воєнний час в тому, що є дуже сильно велика міграція населення. Дуже важко працювати з населенням, дуже важко визначити контингенти, оскільки вони на момент планування є, а вже під час виконання щеплень, на жаль, вони покидають е, нашу область. Це йде міграція як зовнішня, так і внутрішня, тобто і в межах самої України, і поза її межами. І інколи лікарі не можуть мати контактів за, з особами, ті, які виїхали, і не знають, чи вони там щепилися, чи вони там не щепилися, чи коли вони сюди приїдуть, чи не приїдуть. Інколи телефони вони міняють на європейські номера, і зв'язку з ними немає. Оця проблема в воєнний час існує, проте в нас проходить щороку верифікація даних, і ми стараємося якось їх, ну, щоб воно відповідало дійсності. Тому ми над цим працюємо, і саме важче це працювати в даному моменті в первинній ланці.
Пані Олено, якою є взагалі зараз ситуація з імунізацією населення, з проведенням щеплень, якщо ми говоримо, до прикладу, за дитяче населення?
Якщо ми говоримо, давайте за дві тисячі двадцять четвертий рік, то всі вже, мабуть, знають, тому що це кругом інформується, що розрахунковий показник повинен бути дев'яносто п'ять відсотків. Тоді ми можемо досягнути колективного імунітету. За дві тисячі двадцять четвертий рік у нас жодний показник не сягнув такого відсотку, окрім щеплень в пологодопоміжних стаціонарів, які щеплюються проти гепатиту Б та туберкульозу. Всі інші показники у нас наближаються. Тобто у нас є від там, сімдесят вісім до дев'яноста, вісімдесят до дев'яноста. Про що це говорить? Про те, що ми входимо в довоєнний час, але ще не сягнули того, чого намагаємося.
Е, Тому ми над цим працюємо. Але я хочу сказати, що у дві тисячі двадцять четвертому році у нас, е, у зв'язку з тим, що було як в області, так і в Україні підвищена захворюваність на кашлюк і низькі відсотки охоплення дорослого населення проти дифтерії та правця, Міністерство охорони здоров'я впровадило додаткові заходи. І дало великий поштовх цьому. Я вже, як говорила, дитяче населення таких проблем у нас не було, а от доросле населення був результат. У двадцять четвертому році ми сягнули вісімдесят відсотків. Це за останніх п'ять років такого не було. Було тридцять шість, шістдесят сім було, але вісімдесят відсотків не було. Тому е, я е, хочу наше попереднє питання що, е, так доповнити, як ви говорили, чи дорослі йдуть на контакт. От в цьому році це було дуже хорошим поштовхом. Додаткові заходи з імунізації. І доросле населення свідомо приходило на щеплення. Це такий одний, один позитив. З іншого, е, на сьогоднішній день дуже звертається велика увага на щеплення проти кору, паротиту та краснухи. В минулому році, звичайно, ми не сягнули дев'яносто п'ять відсотків. І саме цікаво, що шестирічні дітки, тобто які повинні йти в школу, у нас обсяг був виконаний на вісімдесят шість. Тобто це не є достатньо для того, щоб був колективний імунітет. Значить, наші діти не повністю захищені, і в будь-який момент ми, дитина, яка не щеплена, може захворіти. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день в нас в області вже зареєстровано одинадцять випадків кору. Якщо дитина, наприклад, діти поспілкуються, десять дітей поспілкуються з хворою дитиною, дев'ять з них, якщо може захворіти. Тобто, якщо тим паче не щеплені. І оцих одинадцять випадків – це в основному нещеплені діти хворіють. Тому е, я закликаю мамочок, діти, які мають йти в школу в шість років, обов'язково зробити щеплення проти кору, паротиту та краснухи. Це такі основні показники. В рік трошки діти краще щеплюються проти кору і краснухи. Проти дифтерії та правця, кашлюку, поліомієліту краща ситуація. Діти до року щеплюються більш-менш непогано. Якщо ми беремо вже двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, то за три місяці, тобто за квартал, розрахунковий показник двадцять п'ять відсотків. І знову ж докорінно картина не змінилася. Mm-hmm. Ті самі проблеми, та сама проблема з дорослим населенням, яке зараз знову ж зволікає щепленням. Знаєте, у нас такий менталітет. У нас зараз потепління, картопля, городи, і от причина дорослому населенню.
І знову ж ми маємо недовиконання плану. І абсолютно ідентичні показники проти кору паротиту та краснухи в шість років. Ми знову не досягаємо показнику того, якого потрібно вийти на розрахунковий. Тому е, кожна мама повинна зрозуміти і убезпечити, забезпечити здоров'я своєї дитини. Е, на сьогоднішній день, як я вже повторила, є захворюваність на кір. Кір не спить абсолютно і е, може піти набагато вище, тому ризики захворіти є в кожної дитини, тим паче саме найперше, яка не щеплена.
Ми говоримо за щеплення, відповідно, щеплення – це відповідна вакцина. Чи є в достатній кількості оці вакцини проти отих інфекційних хвороб, які занесені до національного календаря профілактичних щеплень? Яка нині ситуація у Хмельницькій області?
Так, звичайно, проблеми з вакцинами є, але в першу чергу я хочу сказати, як ми вже з вами говорили, наша країна, в нашій країні війна. Тому в основному ми получаємо імунобіологічні препарати, гуманітарна допомога. Тобто це є наші європейські країни-донори, які нам в цьому допомагають. Проблема є, тому що це потрібно спочатку, ну, знаємо, пройти кордон, потім зробити в Україні лабораторний контроль, потім провести логістику. Логістику не так теж просто провести, тому що тривоги, прильоти і інший ряд причин. Є запізнення, є неритмічне постачання. Ми дивимося на те, що якщо є вакцина, у нас план виконується непогано. Якщо десь якісь моменти є недопостачання вакцини, план трішки зупиняється, потім вакцину нам довозять і знову ми йдемо вище. Тобто такі хвилеподібні хвилі є. Яка картина на сьогодні? У двадцять п'ятий рік ми можемо чітко запевнити, що діти до року і доросле населення у нас дифтерійною групою забезпечені повністю. І так само кором, паротитом та краснухою. Це є основні вакцини, яким потрібно нам на сьогоднішній день. Яка буде в подальшому ситуація, ну, не знаю. На сьогоднішній день нам вистачає все. І до кінця року, я думаю, цих проблем не буде, тому що вакцина достач-, вистачає і з хорошим терміном придатності. Але якщо по якихось інших можливих позиціях, звичайно, що можуть бути проблеми, можливо, неритмічне постачання. Але про те, щоб таке було, що взагалі вакцини немає, таке, як були в попередніх роках, такого вже нема.
Угу. Олена Володимирівна, зрозуміло, всі ми знаємо про те, що є протипокази до проведення вакцинації. Певно, можливо, такі моменти, які відтерміновують в зв'язку, ну, з певними обставинами, коли от час зміщується цієї вакцинації, ну, але є ті протипокази, які дають підставу лікарю, ну, скажімо так, порадити або сказати пацієнту, що, ну, щеплення робити все ж таки не бажано. Які є протипокази, на яких ви можете наголосити, які дійсно є суттєвими, які, ну, можливо, не дозволяють в певний момент чи при певній обставині це щеплення проводити від тієї чи іншої інфекційної недуги?
Е, Так, дійсно є протипокази. Я зараз вам озвучу абсолютні протипокази, тобто це є постійні, яких, проти яких не можна щеплювати. Якщо є це захворювання, щеплювати не можна. Ці протипокази є теж визначені наказом Міністерства охорони здоров'я, їх не є так сильно дуже багато, наказ двадцять сімдесят. Значить, перше, <clears throat> звичайно, це і є анафілактична реакція на попереднє введення. Якщо була реакція на якусь, на якийсь компонент вакцини, її, це абсолютний протипоказ, і ми більше її не щеплюємо. Друга – це є вагітність. Вагітність саме до живих вакцин. Наступне – це є імуносупресивні стани, тобто ВІЛ-інфіковані діти, це також до живих вакцин. І ще один протипоказ – це є гострі стани, тобто температура тридцять вісім і вище. Це є абсолютно, абсолютні протипокази. Звичайно, про інші протипокази ми можемо говорити, але не так акцентується увага. Чому? Тому що якщо людина, наприклад, там захворіла на грип, там, чи ГРВІ, бронхіт, тобто це є тимчасові. Вона сьогодні захворіла, через тиждень-два вона вже здорова, і далі ми щеплюємо. Ну, про це ми говоримо е, лише тоді, коли саме приходить там дитина чи дорослий на прийом до лікаря, і він це бачить. Це як вони собі е, акцентують на тому, що це є тимчасовий протипоказ. Постійні протипокази, вони визначаються в кожному закладі, є комісія ел ка ка, лікувально-консультативна комісія, і вони визначають, що це є абсолютний протипоказ. Лише таким чином. Всі інші це є тимчасові протипокази, вони е, плануються, але лише після того, як людина виздоровіє.
Маємо ми всесвітні і європейські тижні імунізації. Які заходи запланували спеціалісти Хмельницького центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України? І, можливо, тут і також співпрацюєте з організаціями, зі структурними підрозділами. З ким саме?
Угу. Так, звичайно. Я би е, хотіла першим таким партнером назвати це Департамент охорони здоров'я нашої обласної адміністрації. Ми працюємо завжди спільно. У нас визначені спільно заходи, які направлені у заклади охорони здоров'я, щоб кожен знав, що робити, як правильно в тиждень імунізації до населення доводити інформацію, як організувати правильно щеплення. І далі ми разом запланували тренінги для медичного персоналу. Ми будемо проводити саме в місті Хмельницькому. У нас буде досить така широка тема імунізація і холодовий ланцюг, управління вакцинами, як правильно спланувати, як правильно використовувати імунобіологічні препарати.
Хочу сказати, що медичний персонал сам звертається і просить це, щоб зробити. Тому ми йдемо також на їхню співпрацю. Значить, другі партнери – це в нас є заклади охорони здоров'я. І не лише тільки державної власності, а й приватної. Тобто ми і підприємців, і ФОПів залучаємо до тижня імунізації. Закладами охорони здоров'я зараз запланували круглі столи. Були в Деражнянській громаді. Ми також провели онлайн-зустріч з нашими структурними підрозділами, які є в області нашої організації, які також повинні співпрацювати з іншими організаціями. Також вони підуть у заклади освіти, тобто в школи, будуть проводити лекції, бесіди, буде ігри з школярами, щоб їх зацікавити, просто щоб було цікаво для дитини. Тому я би ще одним партнером назвала, звичайно, нашу, нашу департамент освіти і науки. У нас з ними є підписаний меморандум, тобто також на співпрацю. На національному рівні ми маємо тісний зв'язок з Центром громадського здоров'я, з Міністерством охорони здоров'я. Нам велика йде підтримка з Всесвітньою організацією охорони здоров'я і ЮНІСЕФ. Вони нам дуже багато дають інформаційних матеріалів, які ми розтиражовуємо на сьогодні в нас в області.
Можливо, для населення щеплювальна кампанія буде в рамках тижня імунізації, чи це більше така просвітницька буде робота впродовж цих тижнів?
Ні, і це буде щеплювальна кампанія, тому що у нас в кожному закладі охорони здоров'я в тиждень імунізації день відкритих дверей. І саме ми будемо вираховувати, скільки ми в тиждень імунізації зробили щеплення, таку кампанію невеличку проти всіх інфекцій, не дивлячись, там, не, не, не обираємо якусь одну. І ми побачимо, після того буде така інформаційна звітність, скільки щеплень зробили і які заклади.
Пані Олено, в соцмережі вже активно обговорюють майбутні зміни, які будуть внесені, можливо, до календаря профілактичних щеплень. От цікаво дізнатися, про що саме йдеться і на якому етапі наразі розгляд цього питання.
Так, дійсно, було засідання експертних комісій, тобто експерти засідали, дуже велика там група експертів була, і надавали свої рекомендації щодо впровадження нового календаря профілактичних щеплень. Ну, в першу чергу хочу сказати, що ми також вже країна, яка йде до європейських стандартів. І наша країна так само буде робити зміну, таку одну із основних – це перехід на комбіновані вакцини. Що це означає? Ну, до прикладу, на сьогоднішній день, якщо мамочка до нас прийшла в лікувальний заклад на щеплення, де, наприклад, дитина до року, їй потрібно зробити проти дифтерії, правцю і кашлюку щеплення. Це одна ін'єкція. Проти поліомієліту – це друга ін'єкція. Проти гемофільної інфекції – це третя. Якщо потрібно гепатит, то це ще четверта. Тобто не кожна мама хоче дати настільки ін'єкцій за один раз. Тому ми переходимо на комбіновані, тобто, якщо ми робимо щеплення, це одна ін'єкція, а декілька інфекцій. Комбінована буде вакцина. Що це дає? Дає змогу зменшити навантаження на медичну ланку, тобто зменшаться візити. Можливо, ми надіємося на такий відсоток, що буде менше відмов, тому що якщо мама дала на дифтерію, вона вже далі боїться на поліомієліт, це вже відмова. Ми надіємося, що буде менше відмовників. Одна ще така зміна є, змінюються терміни введення вакцинації проти кору, паротиту та краснухи. На сьогоднішній день ми вводимо в один і в шість років, а ми будемо тепер впроваджувати в один і чотири. Це для того, щоб зменшити спалах. Бо дуже великий термін, і тому ми можемо мати нещеплених осіб, які можуть захворіти. А так ми зменшимо трошки термін, і, можливо, воно не дасть такий відсоток на спалах. Ще одною такою зміною є, всі європейські країни впровадили щеплення проти папіломавірусу людини. Наша країна також хоче впровадити це щеплення, воно потрібне, це є профілактика онкопатології жіночих органів. Тобто це дуже би вдало такий поштовх зменшити раку шийки матки. Для цього зрозуміти треба, що на сьогоднішній день дуже багато проводять щеплення проти цієї недуги. Але це фінансово дорого. І йде все за кошти батьків. І тим паче так само, коли приходить дитина на щеплення на, на, проти якихось інфекцій, мама хоче мати комбіновану вакцину і купує. Тому на сьогоднішній день це все для мамочок. Краще, щоб їм було краще, щоб це було, щоб не йти в аптеку, не купувати. Так само від папіломи вірусу, щоб брати, щоб це було все на місці у саме в свому сімейного лікаря. Ми будемо очікувати остаточного варіанту. На жаль, ще його поки оприлюдненого немає. На якому рівні, звичайно, це знає наш національний рівень. Я думаю, що це буде найближчим часом, тому що вже дуже багато обговорень було, і впровадження буде з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. У нас ще більше, ніж півроку є часу підготуватися до цього, тому я думаю, скоро ми будемо мати новий календар, і лише після того ми будемо опрацьовувати з закладами охорони здоров'я, з лікарями первинної ланки, як ми маємо перехід зробити.
Пані Олено, а щодо навантаження на організм, коли ми говоримо про комбіновану вакцину, наскільки Це, можливо, безпечно для організму?
Це безпечно для організму, наша імунна система може абсолютно це все перенести. На сьогоднішній день такі щеплення, як мамочки впроваджують, ну, впроваджують для дитини за комерційні вакцини за свої кошти, то ті вакцини, які в нас йдуть по календарю щеплень, це не є навантаження. Імунна система може витримати, тим паче дитяча, вона набагато краще працює.
На завершення програми, з ким радити все ж таки комунікувати, наскільки налагодити ось такі, можливо, довірливі все ж таки стосунки із лікуючим лікарем, який би, можливо, міг консультувати, які є вакцини, десь надати ту чи іншу інформацію, якщо дійсно є певні питання.
Саме основне ваша, як то кажуть, і подруга, і лікар, і найкращий там і товариш – це має бути ваш сімейний лікар. Тільки ваш сімейний лікар має всю повністю інформацію щодо щеплення, щодо імунного статусу, який у вас, окремо вам його розробити, якщо ви йдете з порушенням календаря, щодо якості вакцин, які є в нас, які там з терміном придатності, які сертифіковані, це все лише можна знати цю інформацію у сімейного лікаря. Але я б ще хотіла сказати, що в, от в тиждень імунізації у нас з ким ми можемо комунікувати і як нам краще розповсюдити цю інформацію. Так? Найголовніше, звичайно, разом. Якщо разом, то ми, звичайно, сила. З органами виконавчої влади, з органами місцевого самоврядування, з лікувальною мережею всіх рівнів, з освітою, з організаціями, як там «Батьки за вакцинацію», Червоний Хрест, так само теле, телерадіо, телебачення. Якщо ми разом будемо працювати, це дає дуже гарного ефекту. Якщо це буде, звичайно, тако точково, хтось там щось сказав, хтось там щось сказав, то, звичайно, це буде не так ефективно. А якщо ми разом, ми доб'ємося хорошого результату.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
І я вам дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.